Як кажуть, я не такий давній, але трішечки вже віку маю, і життя так покидало, що маю дуже багато знайомих людей, які вже сьогодні мають певний статус і мають певні можливості. І це от у нашій роботі і для нашої громади якраз і доречно і знадобилося. Тому от зустрів товариша і запитав в нього про гуманітарну допомогу, як вони виживають в цих умовах. Всім дуже складно, але, до речі, сказати, це Король Андрій, депутат Білоцерківської міської ради, благодійний фонд у них заснований. І хочу саме цьому фонду і йому особисто подякувати за те, що відгукнувся на мою пропозицію і на моє запитання, щиро надав допомогу у вигляді гуманітарного такого обладнання для медицини. Ну, медицина в нас одна із таких галузей, яка потребує уваги, і ну, скільки ми не застосовуємо і свого бюджету, і держава також надає певні кошти, все рівно там потрібно оновлювати і досить у великих об'ємах. Тому будь-яка гуманітарна допомога – це надзвичайно добре і надзвичайно поліпшує наше становище. Тобто ми вже менше можемо витрачати бюджетних коштів, які можемо спрямувати там на поліпшення яких інфраструктури цієї ж самої медичної галузі або якісь більш вартісні матеріали і обладнання купити. Тому завдяки цьому фонду була надана певна гуманітарна допомога. Я думаю, Юрій Євгенович все це розповість, що для чого, так, бо досить таки вартісні і потрібні для нас, навіть я би сказав, необхідне обладнання і пристосування, які можуть застосовуватися в нашій лікарні. Ну, а завдяки саме такому обладнанню і жителі нашої громади зможуть отримати ну, якісніші, комфортніші умови перебування, ну а і так і швидше одужання. Також до цього фонду, який в Україні долучився і Ургент, благодійний фонд Сполучених Штатів Америки, які також там працюють люди, які раніше жили в Україні, давно виїхали, зараз працюють вже в Штатах, ну і відповідно переймаються за Україну, переймаються за свою малу батьківщину, а відтак і через того ж свого товариша познайомився із ними, так попросив, відгукнулись на наше прохання і також чекаємо гуманітарної допомоги. Але все це дотично також і до того обладнання, яке постачається із Сполучених Штатів Америки. Тому ось отак от спільно, не поділяючи на своїх, чужих громади, співпраця між громадами є, досягаємо певних результатів, за що всім щиро вдячний від Жашківської громади.
Це все вантаж із Сполучених Штатів Америки. Це багатофункціональні медичні ліжка, які будуть розміщені в хірургічному відділенні. В кузові автомобіля знаходяться вироби медичного призначення, знаходиться кювез фірми Драгер, який теж прийшов з Сполучених Штатів, який буде розміщений у дитячому відділенні. Допомога, ну, на сьогоднішній день це суттєво. Виїжджаючи з Білої Церкви, Андрій запевнив нас, що це перший наш такий крок до співпраці, і надалі вони будуть старатися з нами співпрацювати. Так як сказав Ігор Андрійович, дійсно ми зв'язалися із фондом міжнародним, який розташований центральний офіс в Сполучених Штатах. Ми їм відправили заявку і найближчим часом, ну, все буде залежати від логістичних проблем. Наступний груз, який прийде, він також буде переданий завдяки співпраці громад Жашківської та Білоцерківської, буде розміщений в Жашківській багатопрофільній лікарні.